Як і обіцяли, польські фермери таки почали загальний страйк. Блокують тепер не тільки пункти пропуску на кордоні. Суспільне показало відео, як польські протестувальники перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині. Більше того, вони розсипали збіжжя з вантажного вагону. Правда, після втручання польської поліції залізницю розблокували. На іншому відео із соцмереж видно, як протестувальники зібралися перед імпровізованою трибуною, з якої їм скандують, що це Польща, а не Брюссель, а також фразу «Я не підтримую українців». Серед головних вимог, як і раніше, заборона імпорту української агропродукції. У Держприкордонслужбі повідомили, що станом на ранок були заблоковані 6 з 9 пунктів пропуску – Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. На всіх цих напрямках в чергах перебувало близько 2900 вантажних автомобілів, які мали би їхати в Україну. Хоч якогось руху вантажівок в напрямку Польщі також немає.